Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, друзі, ще раз. Ну, як бачите, Аня Кушнерук у нас в студії. Доброго раночку.
Добрий ранок, вітаю.
Ви чарівні.
Дякую навзаєм.
І відразу питання. Від глядача, від глядачки. А на рахунок психолога для чоловіків після 40 років. У багатьох сивина в бороду, біс в ребро. І біжать до коханок на розраду. А напевне краще до психолога. І сім'я в порядку, і самооцінка на місці. Мирного дня. От мирного дня мені сподобалося.
Мирного дня найкраща частина, правда?
Отже, 90% українських чоловіків ніколи не зверталися до психолога. Ось є такі результати опитування ООН. А от які стереотипи заважають чоловікам звертатися до фахівців, щоб полікувати душу, ми якраз будемо сьогодні за нею говорити. І в нас є два приклади.
Угу.
Я, людина, яка була, мабуть, ну, у трьох психологів, у різних трьох.
Так. Тривало чи ти так?
По-різному, по 5, по 6.
Угу.
І от останній психолог у мене
Симпатичні?
Симпатичний питає.
симпатичний. І останній раз я психолог був нещодавно. Насправді, от буквально сьогодні у нас субота, в середу.
Так.
От, будь ласка.
Угу.
І Ігор, який ніколи не хоче і не думав.
Ні, не, почекай, питання не хоче, це не трошки
Може, потреби немає?
Ну, добре.
неправильно. Не хоче.
Ну, не був.
В мене є просто ну, якісь певні такі, знаєш, запобіжники, скажімо так.
Стереотипи?
От, наприклад, ну, мені здавалося, що ну, якось соромно так ходити до психолога.
Що це слабкість? А, соромно.
Правда?
Правда?
Угу.
Ань, ну, Ань.
Точно? Да, саме соромно це слово.
Може, неправильно я сказав, може не соромно, може боязно, може соромно, напевне, дійсно, це не дуже коректно зараз, от правильно.
Ага. Боязно. Так. Тому і перепитала, що це острах чоловічий.
Та боязно і якось, знаєш, мені здається, що ну, таким чином я занижую десь себе, що я, ну, я що, не можу впоратися, що я, ну, що я не хлоп, як казала в нас на селі, чи що.
От точно хлопи, точно до психолога звертаються не ті чоловіки, які не можуть впоратись самостійно. Це питання того, що я можу собі дозволити, як доросла людина, звертатись до всіх доступних мені механізмів регулювання. Ми ж не йдемо, не видобуваємо вогонь кожен день з каміння, правда, стучачи по ним. Ми звертаємось все ж таки там до запальнички або до іншого засобу. І от так само, якщо сучасна культура і сучасна наука, вона дає можливості для чоловіка отримати більшу внутрішню безпеку, більшу внутрішню порадність, то це абсолютно нормальна інстанція звертатись до психолога.
Добре, скільки у вас <laughs> скільки у вас було чоловіків?
А от за вашу... Угу. Ваша статистика.
Один.
За статистикою по психології.
Скажу так, що в цілому чоловіки, безумовно, рідше звертаються до психологів, тим паче до жінок-психологів. Моя статистика особиста, в мене третина клієнтів – це чоловіки. І це ще можна вважати за сексистською нормою, це ще можна вважати непоганим показником.
Ну, це більше, ніж ООН пропонує.
Це дуже залежить від того, насправді, за яким спрямуванням працює психолог. Є Психологи, що працюють безпосередньо з нашими військовими. І це абсолютно інші, це надлюди, до яких зазвичай звертаються саме чоловіки, тому що вони потребують швидкої або якоїсь коректної реабілітації. Є психологи, що працюють з родинами, консультативно. Є психологи, де чоловіки до них приходять не тому, що вони хочуть працювати з психологом, а тому, що дружина каже, я з тобою розлучаюсь. Тобто я тобі висуваю умову, або ми йдемо до психолога, або все погано. І тут чоловік не орієнтований на роботу.
А це правильний метод?
Як вам сказати, це може бути аргумент того, що коли вже психолог починає працювати, і чоловік з психологом починає працювати, то там багато чого врегульовується автоматично. Мотивація невірна, але з точки зору того, що людина потрапляє туди, де вона зможе нарешті проговорити або щось відчути в безпечній присутності іншої людини, то реально працює.
А чому бояться, як ви думаєте, в першу чергу?
Там багато чинників. От коли Ігоря почала трошки так здалеку підмучувати, да, коли він каже, що ну якийсь там, як сказав, по-перше?
Соромно.
Соромно. Я кажу, точно соромно? Каже, ну ні, можливо, якийсь там острах, да, є якісь... Річ у тім, що...
Я зараз поясню.
Давай.
Я просто тобі, Анечка, хочу зараз пояснити.
Угу.
Знаєш, один момент, от ми вже зараз під час бесіди, я собі починаю там аналізувати і крутити собі щось в голові. Напевне, мені боязно від того, що хтось залізе в мене і буде знати, що я думаю, що я хочу, що я на цьому. Може, я не хочу перед всіма розкриватися.
Це параноїдальна конструкція, одразу скажу.
Не, ну, почекай.
Ти добрий психолог, у тебе параноя.
Ну, не.
Якщо серйозно, ніхто нікуди не лізе.
Це нормально.
Я, можливо, сьогодні можу зарадити тим, хто має сумніви в тому, що психолог це буде компрометувати, буде знати, буде розпитувати, буде допитувати. Психолог – це простір. Це дуже слаба орієнтація на конкретну людину, що в присутності цієї людини буде відбуватися щось, що, знаєш, для тебе не сила. Це скоріше про простір безпечний, в якому можна буде тобі дізнатися про тебе.
Але за діагноз дякую.
А психолог професійний, він взагалі то жарт, безумовно, тільки жарт. А психолог, він не пам'ятає нічого з того моменту, як ви закінчуєте сесію. Це повага до інтимного простору людини.
Ну, можливо.
А окрім цієї статистики, що 90% чоловіків, ще є цікавий факт. Серед тих 10% чоловіків, які все ж таки звернулися до психолога про допомогу, не було жодного старше за 40 років.
Угу. Є такий момент, насправді.
Ігор знову на себе показує, ну ти глянь.
Ігор, ну все, ну і шансів не було і не буде.
І не буде тепер, так. Звертаються, і я мала консультації з чоловіками значно старшими за 40 років, але якщо говорити про загальну тенденцію, це правда. Більшість чоловіків вважають, що всі зміни, на які я здатен, я міг собі дозволити старання, змінювати кар'єру, змінювати відносини, будь-що то було раніше. Тепер я стала, і я нічого не хочу змінювати, це незмінно. І оця невіра в те, що в мене є продуктивне майбутнє, чоловіки дуже бояться насправді старіння і того, що відбудуться зміни, до яких вони не готові, вони уникають усіх, хто їм може на ті зміни вказати. Тобто буквально я не піду туди, де я буду мати відображення, відзеркалення того, що, можливо, я десь фіналізуюсь.
Угу.
Це правда.
Угу.
Анечка, а чи є якісь певні ознаки того, на що має сім'я звернути увагу, що ось настав, ну, дійсно потрібна ця допомога, допомога психолога, так, щоб розуміти, що людину потрібно до цього готувати?
Насправді нам всім потрібно бути готовим, тому що коли ми бачимо свого партнера, бачимо чоловіка, дружини, нам здається, тобі до психолога, це часто звучить як прокляття, знаєте, це як покарання або прокляття якесь.
Так, не дуже позитивно.
Ну, типу, як да, історія про те, що ти маєш іти, бо з тобою щось не так. Ми всі відчуваємо, що потрібна допомога фахівця, коли ми як пара, ми хотіли би, але ми не можемо говорити. В нас не знаходяться жодні слова. Ми скоріше або відмороження даємо в стосунках, тобто нема про що, нема як і нема сил. І більш того, це навіть не роздратування, це просто відчуття, що з тобою марно щонебудь змінювати. Я без тебе страждаю, при тобі страждаю і з тобою страждаю, але я тебе пам'ятаю, що люблю і поважаю. От якщо я пам'ятаю, що люблю і поважаю, і хочу працювати над стосунками, це прямий показ до того, щоб звертатися на сімейну терапію або кожному працювати окремо з фахівцем.
А як обрати свого фахівця? Це ж дуже складно.
Це складно.
Спочатку ми мучимося, як обрати вчителя для дитини, <laughs> а потім ми мучимося, як обрати фахівця.
А потім, коли фахівець добів, да, <laughs> дитину, то йдемо до психолога.
Бо якби настає момент, і ти думаєш, ну а як обрати того психолога? За якими критеріями, за якими порадами? Чи є у них якась там вузьконаправлена спеціалізація?
Ви знаєте, коректно, мабуть, все ж таки визнати, що я маю шукати. Не обов'язково, що перший фахівець, до якого я потраплю, він підійде мені, мені буде з ним органічно, комфортно. Ми ж збираємо досвід, правда? Ми пробуємо і різні роботи, і різні продукти, і різні обставини життя. Тут так само. Задля того, щоб зрозуміти, куди мені йти, я можу спиратись на рекомендації, але тут бути дуже обережним, тому що те, що підійшло одному, може бути категорично негармонійно, плюс оцей контакт додатковий теж може бути не окей. Ми читаємо про психолога. Не всі психологи публічні, і це абсолютно не показ того, що психолог якимось чином неадекватно працює. Ми шукаємо за своїм запитом. Наприклад, я маю залежність, шукаю психолога, або сімейна криза, модерація сімейних відносин, або пустота в відносинах. Ми можемо просити допомогти тих, хто вже безумовно має досвід, не тільки свого порадити, а й скоріше, до яких реєстрів можна звертатись. Сьогодні є широка, велика, гарна база, до якої в цілому людина може звертатись, просто гуглячи. І є перелік спеціалістів, до яких дуже комфортно звертатись. Це і групова терапія, і індивідуальна терапія, і платні консультації, і безоплатні групи, безоплатні консультації. Будь ласка, не нехтуйте. Якщо ви відчуваєте хоча б найменший сумнів, краще його перевірити роботою, аніж не діяти.
А може, ну я зараз просто подумав, ви сказали, треба пробувати, перевіряти, є реєстри.
Угу.
Тобто можна попасти на психолога, який не дуже психолог?
Правда, і це величезна трагедія, тому що і досі це не врегульовано, не впорядковано. Багато людей, що не мають диплома, що не мають практики загальної, що не мають супервізії, працюють. І це скоріше втручання фізичне, яке може нашкодити. Але це має бути відчутно. Психічно здоровий психолог – це людина, яка так чи інакше підкріплює свої знання і документами, і постійно якоїсь присутності в своєму професійному колі. Тому, якщо будете відчувати, що на вас впливають буквально, якщо ви ближче до психолога, ніж до всього решти світу, ну, скоріш за все, це теж показник того, що це непродуктивна і неякісна робота.
Ну і наостанок хочу зрозуміти, які мають бути відчуття всередині після візиту до психолога, що ти думаєш, о, це моя людина.
Знаєте, це не завжди може бути легко, і від психолога іноді людина виходить, випливає, що називається, як би там наприкінці цей тандем не змагався зібратись в кучу, але це важкі переживання. Тут не тільки про психолога, тут про той пласт емоціонування, переживань, що людина змушена знов переживати. Тому психолог
Тобто, якщо ти виходиш від психолога і ти як придавлений плитою, тобі погано, це ок.
це по-різному. Іноді це ок, іноді ти наприкінець ти відчуваєш, що так, мені дуже погано, але я маю надію, тому що ми домовились про те, як це буде працювати. Тобто мені дають певну мапу того, що може зі мною відбуватися. Мене орієнтують на мої почуття. Мені дають нормальну людську підтримку в тому, що так, це непростий період, непросте запитання, але ми з тим розберемось. Це нормальне відчуття орієнтації. Мені важко, мені складно, але це не тільки питання того, з ким я працюю, це ще питання того болю, що я змушений або змушена переживати, коли я про це згадую. Є критерії, він може зараз налякати, я розумію, але тим не менш, от кожні 10 років нашого життя вони потребують року терапії, якщо ми говоримо про класичну терапію та людини, що в психоаналізі може знаходитись тривало і тому подібне. Хтось орієнтований на короткострокову терапію. Людина приходить як на коучинг-сесію. Вона приходить задля того, щоб побачили, що не так в мовленні, що не так в якихось конструктах, в тримаючих конструкціях. І це може бути швидкоплинно, до речі, і дуже-дуже ефективно так само.
Угу.
Але найосновніше, психолог – це не про голову. Розумієте, психолог – це про душу, це про переживання, це можливість довірити собі, відвертість говорити.
Про душу.
Людина, коли проговорює, 50% її страждань і проблем, вони знижуються автоматично. Людині легше стає, не гірше.
Ну, чому не до друга тоді йти, а до психолога?
Це дуже, дуже, дуже може бути з наслідками, тому що друг, він може і впливати, друг може переживати занадто, він може включатися в відносини, давати потім ефект цієї присутності. Психолог – це чужа людина. Ви звернулись, ви завершили свою роботу, ви відсторонені, ви не маєте звітувати, ви не маєте виправдовуватися, ви не маєте потім отримувати запитання, так а що там у тебе, так а як у тебе? До речі, ти ж мені розказував, а ну давай ще раз. І я розумію, що друзі бувають різні, і тактовні, і не дуже, але в цілому психолог – це безпечна сторона, при якій відбуваюсь я. Не він, а я. І це єдиний простір часто для дорослої людини, де я можу говорити все, що приходить мені в голову. А для чоловіка це безцінно. Тому що ці обмеження соромно, не можу, я сильний, я дорослий, чому я маю платити за те, що я в цілому і так мав би сам врегулювати, або до чого тут моя мама, або до чого тут мій тато. От всі ці питання, вони регулюються тим, що людина просто починає говорити. І оце просто, це найскладніше.
Угу. Дякую, Манечка. Я сподіваюся, що сьогодні нам вдалося переконати, звернути увагу на таку важливу тему, тому що зараз дуже багато дорослих людей, дуже багато наших чоловіків потребують особливої психологічної допомоги, адаптації вже після повернення сюди в мирне середовище для того, щоб не мирне, а життя в місті, в сім'ї не викликало у нього відчудження і бажання десь усамітнитися.
Дякую вам, любимі.
Нам потрібно адаптовувати наших чоловіків, які повертаються потрошки в сім'ї.
Давайте так, якщо ви зараз подивилися і сказали собі, ну ні, ну я ще не готовий, то ви хоча б вже подумали про це, це вже непогано.
Подумайте ще раз.
Як я.
Як Ігор? Ми
Це
Ой, правда,
повернемось
серйозно. І це серйозно.
подумав, так? Угу.
за мить. Дякую, Манечко, вам за цю бесіду.
Дякую вам, мої дорогі. Дякую.